Згідно з цим документом, незабаром розпочнуться роботи з реконструкції підкачувальних насосних станцій третього підйому та водопровідної насосної станції другого підйому. Фінансуватиметься проект за рахунок кредитних коштів Міжнародного банку реконструкції та розвитку.
До останніх, до остаточного рішення, поки Світовий банк не затвердив переможця вимоги «Енергоресурс Інвест».
Сума контракту у єдиній валюті складає 9 мільйонів 761 тисячу 314 гривень.
Тобто вже коли було,
Підписали контракт, який разом з додатками сягнув близько 300 листків, директор КП «Водотеплосервіс» Ігор Яковина та генеральний директор корпорації «Енергоресурс-Інвест» Іван Ніронович.
ну, наскільки прописано все чітко по вимогам твердження, переможцем Світовим банком. Сьогодні ми зібралися для того, щоб підписати угоду в рамках проекту розвитку міської інфраструктури, яку ми почали у 2009 році співпрацю з Світовим банком, коли комунальному підприємству був виділений кредит на виконання робіт з розробки проектно-кошторисної документації на всіх станціях підкачки третього підйому, другого підйому, а також реконструкцію водозабору Добровляни. Сьогодні у нас відбувається приємна подія. Ми підписуємо контракт з переможцем третього лоту по реконструкції підкачувальних насосних станцій третього підйому і другого підйому. Переможцем визначена львівська фірма «Енергоресурс-Інвест». Сума контракту приблизно становить 9,7 мільйона гривень, якщо в гривнях ми беремо. Контракт передбачає реконструкцію, поставку і монтаж обладнання на всіх станціях підкачки, їх є 21 штука, а також другий підйом. Сподіваємося, що львівська корпорація, яка є і зарекомендувала себе в інших містах України, буде надійним партнером, виконує всі роботи вчасно, що дасть змогу не тільки зекономити електроенергію, але й зменшити втрати води в мережах. Тому сьогодні ми підписуємо цей контракт. Термін виконання робіт згідно контракту становить 8 місяців. Сподіваємося, що фірма зробить ці роботи швидше і якісно.
За словами Ігоря Яковини, українським фірмам дуже рідко вдається виграти подібні тендери, оскільки специфіка роботи зі Світовим банком досить складна і вимагає значних затрат часу. Проте сьогоднішній переможець, корпорація «Енергоресурс-Інвест», є досить потужною фірмою і має величезний досвід у виконанні подібних контрактів.
Українським фірмам мало вдається кому. У 2009 році ми виконували проект по реконструкції водопостачання міста Львова. Це був великий проект, ми були генпідрядником. В цьому році ми виконуємо подібні роботи, які фінансуються Світовим банком в місті Новоград-Волинський. Завершили вже. Працюємо в Кременчузі, працюємо в Коломиї, працюємо в Дрогобичі по подібних контрактах. Можу також похвалитися, що ми в цьому році виграли 7 тендерів Світового банку. Це Українським фірмам мало вдається кому такі от досягнути результати. Ну і стосовно виконання, хочу сказати, що у нас є достатньо кваліфікований колектив, вже маємо значний досвід. Люди грамотні, досвідчені, і ще раз запевняю, що ми виконаємо роботу в ті терміни, які відведені нам, ну і якість роботи буде так само на належному рівні.
Оскільки підписали контракт перед Новим роком, всіх калушан хочемо привітати з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати їм щастя, здоров'я, наснаги, успіхів, щоб все у них в житті складалося якнайкраще.
Першим кроком до виконання контракту буде виготовлення та поставка відповідного насосного обладнання від німецької фірми «Віло». Ці роботи мають бути здійснені згідно з умовами Світового банку за 20 тижнів з моменту підписання контракту. Наразі ж спеціалісти корпорації «Енергоресурс-Інвест» спільно з працівниками водотеплосервісу проводитимуть підготовчі та ремонтно-будівельні роботи на підкачувальних насосних станціях третього підйому.
Світовий банк міжнародного переможцем «Енергоресурс Інвест».